Брат Олексій, вітаю вас.
Вітаю, Олег.
У мене є одне запитання. Яке велике благословіння в житті нашої церкви ви побачили у прошлому році?
Хороше запитання, брате. Я так скажу, що кожне богослужіння – це особлива благодать Божа.
Угу.
Кожне служіння, воно неповторне. Господь готує для нас свій духовний стіл. Для мене такий момент в минулому році особливого Божого благословіння – це було рукопокладення молодих братів на дияконське і пресвітерське служіння. Це Божа благодать, яка взрощує людей для того, щоб збудовувати церкву Христову. І це величезне благословіння для церкви. Брати сьогодні служать. Велика радість і приємність.
Є вже плід?
Так, звичайно, плід є. Взагалі для кожного служителя є певний процес становлення служителя.
Угу.
Коли брат починає служити, і потім він також росте в своєму служінні.
Угу.
Тому дякую Богу за кожного з них.
Слава Богу.
Так.
Тепер я можу основне питання направити до вас.
Будь ласка.
Що таке страх Господній? Як зрозуміти, чи маю я страх Господній?
Коли ми говоримо про страх Господній, ми повинні в першу чергу усвідомити те, що це не має нічого спільного з людським страхом.
Угу.
Страх – це, я так скажу, природнє відчуття, негативне відчуття, яке ми переживаємо. Це наш неприємний досвід. Страх, він приносить мучення нашій душі.
Хочеться забути.
Хочеться забути, хочеться пошвидше звільнитися від страху. І навпаки, коли ми говоримо про страх Господній, Біблія описує це або відкриває нам як явище позитивне.
Угу.
Це те, що несе благословіння для людини. І я прочитаю текст, саме він про це і говорить. Псалом 127. Ми читаємо так. «Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його». Блажен, хто боїться Господа. Тобто є страх, це страх Господній, який приносить щастя людині. Блаженна людина – це надзвичайно щаслива людина. І Біблія відкриває це як явище позитивне для людини. Якщо є страх Господній присутній в житті людини, в серці людини, Це є дуже добре яке явище, яке приносить щастя. Ми далі читаємо ось деякі тексти, які саме про це і говорять. Страх Господній чистий, він стоїть навіки. Псалом 18. Далі ми читаємо про страх Господній, він початок мудрості. Далі ми читаємо, страх Господній примножує днів. Ще є такий хороший текст. Страх Господній – це джерело життя, щоб оберігати людей від пасток смерті, від інший переклад, від капканів смерті. Тобто ми бачимо, що Господній страх – це щастя для людини, це велике добро. Щоб сформулювати тепер, що ж таке страх Господній? Страх Господній – це глибоке усвідомлення того, хто є Бог, як абсолютна святість. Бог є абсолютно святий, Він святий Бог, так його відкриває нам Біблія. І далі ми повинні чітко знати своє положення, усвідомлювати, а хто є ми, як люди, хто я є по відношенню до абсолютної святості. Зайняти оце правильне положення, коли я виявляю пошану, коли я усвідомлюю, що я завдячую йому абсолютно всім його благодаті і милості. Ось це таке тремтіння перед Господом, воно також є елемент страху Господнього. Ми звернули увагу на Псалом 118, там написано «Страх Господній чистий». Отже, страх Господній – це бажання, внутрішнє бажання чистоти, святості. Страх Господній ось там як стержень внутрішній, який дає силу ненавидіти зло. І ще один текст, він так і говорить: страх Господній – ненавидіти зло. Це приповістки 8 розділ. Отже, страх Господній – це усвідомлювати, що Бог святий, і правильне моє положення займати по відношенню до Нього. І також тікати від всякого зла.
Це дуже серйозна думка.
Так. І як в протилежність, Біблія також нам описує людей, які не мають страху Божого. Яскравий текст ми знаходимо апостол Павло до Римлян, 3 розділ, а ми читаємо такі слова. Як написано, нема праведного ані одного. Немає, хто розумів би, немає, хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. І далі він продовжує, гріб відкрити їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах. Вони миру не пізнали, вони його не шукають. І далі 18-й вірш. Нема страху Божого перед очима їхніми. Ось категорія людей, які не мають страху Божого, і він абсолютно відсутній від них. Ми часто говоримо про таких людей, як злетів з тормозів. Людина, яка погрузилася в аморальність, п'є гріх як отруту, насолоджується цим гріхом і не усвідомлюючи навіть, яка це небезпека і що це руйнує життя людини. Відсутність страху Божого, вона руйнує не тільки індивідум, руйнує сім'ї, руйнує суспільство. Тому от Біблія нам описує такий стан ось людини, яка не має страху Божого, як небезпечний стан.
Добре, но як тоді зрозуміти, чи я маю страх Господній?
Ну, те, що ми вже дещо торкнулися деяких моментів, це усвідомлення, хто є Бог і хто є я по відношенню до Бога. Це ось чітке розуміння людина має сама в собі. Тут ще інший такий момент є. Я б хотів би звернути увагу на практичність. Перевірити самого себе. Якщо була можливість, а така можливість, спокуса може підійти до кожного, зробити гріх і розуміючи, що про це ніхто не дізнається. І більше того, що тобі за це нічого не буде. І ось тут, ось цей внутрішній стержень, він або тримає людину в балансі, я не буду грішити перед Богом, тому що я розумію, хто є Бог. Біблійний приклад яскравий Йосип. Він мав можливість, мав владу відплатити своїм братам за те, як вони повелися з ним несправедливо. Але він сказав: не бійтесь, я боюся Бога. Ось наявність страху Божого в житті Йосипа, вона не дозволила йому відплатити своїм братам. Можемо перевірити себе. Якщо б своєму ворогові або неприятелеві можливість зробити помсту, і розуміючи, що тобі це все пройде,
Ніхто не дізнається.
і ніхто не дізнається, чи піде людина на такий крок, чи ні. Це досить простий такий практичний приклад наявності страху Божого. І він торкається абсолютно всіх сфер нашого життя, нашої моральності, нашої поведінки, нас як індивідуума, як особи, як людини також.
Це дуже гарний індикатор.
Так, так.
Дякую.
Слава Богу.